Вітаю вас, любі друзі, миру вам і Божої ласки. Причастя з тілом і кров'ю Ісуса Христа є причастя з Богом. І її не потрібно робити гі- її потрібно робити гідно, бо негідно, прийнявши її, багато хто хворіє і вмирає. Щоб нам бути в єдності з церквою, нам потрібно постійно перебувати та розмірковувати над Словом Божим, щоб воно було записано в серці і розуму. В крові знаходиться душа, тому причастя – це з'єднання з душою Ісуса. І робити це без розуміння і з нечистотою призводить до проблем. Там, де є Ісус, там немає гріха. І ми повинні кожен день перебувати в откровенні Слова Божого, в молитвах, в творінні церкви. Лише таке причастя є правильним і годним для Господа. Церква Ісуса Христа має тільки один стандарт – це стандарт Перша апостольська церква, і це і є церква первістків, яка війде на небо. Амінь.